10 квітня голова Золочівської райдержадміністрації та представники районного штабу національного спротиву передали комплекти постільної білизни на суму 14 тисяч 300 гривень для 80 наших земляків, що проходять службу у військовій частині Самбірського району. Висловили щиру подяку громадянам Золочівщини, які допомогли коштами учасникам Майдану у місті Києві. Саме із залишків вказаних коштів і було профінансовано придбання засобів побуту для військовослужбовців.
Штаб національного супротиву нашим хлопцям, які проходять службу, будемо так же говорити, проходять службу, чуть-чуть ми закупили деякі подушки, там, простині на наших хлопців, щоб їм було там комфортно служитися, було спати комфортно було і добре нести службу, підготовку добре проходили там. Ми від штабу національного супротиву хочемо передати це майно. Передаємо вам це майно від громади Золочівщини, від штабу за гроші громади.
Хочу сказати, що я був присутній на урочистих проводах наших золочів'ян. Це була перша партія, які були мобілізовані у Збройні Сили України.
Є.
Ну, спочатку це було 62 чоловіка, пізніше ще було до комплектації 80 золочів'ян, наскільки ми знаємо, зараз проходить службу у військовій частині в Новому Калинові. І дійсно, ми розуміємо, який стан наших Збройних сил після попереднього режиму. Ми розуміємо, що матеріально-технічне забезпечення є неналежне. І через те, коли поступили такі прохання від родичів, про те, щоб допомогти хоча б постільними приналежностями, подушками, то на засіданні штабу всі одностайно підтримали таку пропозицію, щоб виділити кошти, і було виділено 14 тисяч 300 гривень для того, щоб закупити 80 комплектів постелі і 30 подушок, щоб передати нашим воякам. Я хочу просто висловити подяку нашій золочівській громаді, які здавали кошти, пожертви на нашу українську революцію новітню. І частина грошей залишилася, і ті гроші практично всі ми використовуємо зараз тільки для підтримки Збройних сил України. Так що бажаємо нашим хлопцям, щоб вони добре служили,
Дуже вдячні. Дуже вдячні. Передамо.
Все.
Щасливо.
щоб було все гаразд.
Щасливо. Григорій.
Так, хлопці, допоможіть загрузити.
Ну, не знаю.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.